Власне, читаю новину про те, що загальнокримський жалобний мітинг до Дня депортації 18 травня в Сімферополі проходитиме лише під національними кримсько-татарськими прапорами. Власне, цей мітинг намагалися заборонити, з його затвердженням були складності, але врешті-решт так звана влада Криму пішла на поступки. Єдине, що ані українського прапора, ані російського там не буде, тим не менше мітинг дозволили провести. От на вашу думку, як взагалі полягає ситуація з правами кримськотатарського народу в Криму зараз, станом на сьогодні?
Ну, перше хотів би сказати, що ОБСЄ оприлюднило певні висновки своєї моніторингової місії і стосовно Криму, зокрема. І там вказано, що становище кримських татар є під загрозою, і порушення прав за етнічною ознакою мають місце. І ОБСЄ висловила стурбованість такою ситуацією, наголосивши, що це неприйнятно. От, звичайно, анексія, окупація і наступна анексія змінили соціальний порядок, який існував в Криму 23 роки. Коли почалося 24-25 років, ми якраз тому почалася масова міграція, повернення кримських татар з Центральної Азії, переважно додому, в Крим. За цей час були конфлікти ті чи інші більші.
А в чому полягав цей соціальний договір, скажімо так, внутрішньокримський? Я так розумію, він був неофіційний, взагалі неформальний, але він діяв.
Він діяв, так. Це цікаве питання. Насправді всі зійшлися на якомусь статус-кво. Не можна його порушувати, не можна розпалювати міжнаціональну ворожнечу. Це буде засуджено. Принаймні <clears throat> публічно, якщо не застосуванням органів влади. Да? Треба принаймні декларувати толерантність. Треба дотримуватись якихось правил. Це все. Ну і крім того, працювала, як не дивно, певні інститути української держави, які стримували, не займалися раннім попередженням конфліктів. Хоча декілька конфліктів, звичайно, знакових за 23 роки відбулося, але масштаби, характер, перебіг, динаміка були відносно м'якими і такими, які не йдуть ні в яке порівняння з прогнозами стосовно Криму, які і аналітики зовнішні, і кримські передбачали стосовно Криму. Навіть коли от в чому полягав соціальний порядок? Коли почалася окупація ще до анексії, в багатьох місцях компактного проживання кримських татар вийшли спільні патрулі.
Спільно сусіди, кримські татари і не кримські татари, українці, росіяни, просто співмешканці певного частини населеного пункту спільно охороняли це село, селище або мікрорайон від того, щоб там відбулися якісь дії, які можуть призвести до насильницького конфлікту. Такого. А зараз цей порядок руйнується. І
Наскільки швидко він руйнується? Чи він вже зруйнований? Чи ще якісь залишки цього порядку залишились?
Ні, я думаю, що залишки є, тому оскільки все-таки інерція, по-перше, по-друге, вкоріненість якихось практик і мирного вирішення конфліктів, і розуміння того, що це наш спільний дім, Крим, вони залишаються, вони ще працюють. Але і причому в різних пропорціях, в різних вікових групах, так, він руйнується по-різному. Але ми фіксуємо вже молодіжні бійки групові, масові між кримськотатарськими учнями, наприклад, і росіянами-учнями однієї школи. Неодноразово доводилося чути про погрози, про слова на кшталт: "Ну, у вас хорошая квартира, а когда вы назад в Азию уезжаете?" Вот. І масовим стало агресія, принаймні агресія вербальна стосовно кримських татарів, які в публічному місці використовують кримськотатарську мову. В транспорті, на вулиці. Говорите по-русски, тут вам теперь Россия, говорите по-русски, теперь наш порядок. Це бажання затвердити наш порядок, новий порядок, так як вони уявляють, як він працює в Росії, так? Це є головним рушієм руйнування соціального порядку миру, попереднього соціального порядку.